Гроші на енергонезалежність. Українські підприємці можуть отримати безвідсотковий кредит на придбання великого обладнання або одноразову виплату. Програма спрямована на підтримку малого бізнесу для забезпечення безперервної роботи у періоди відключень. Деталі дивіться у сюжеті Тетяни Дадак.
десять мільйонів гривень. На таку суму можуть отримати кредит підприємці на придбання енергообладнання. Програма діє у сорока трьох банках.
Кредит є безпроцентний, однак слід зауважити, що він видається виключно на придбання генераційного обладнання. Тобто це газотурбінні, газопоршневі, біогазові, дизельні, бензинові та газові генератори.
А для малого та середнього бізнесу запровадили одноразову виплату до п'ятнадцяти тисяч гривень. Сума залежить від штату. Чим більше людей працює, тим вищу підтримку надає держава.
Підприємцю необхідно зареєструватися на порталі Дія та подати відповідну онлайн-заявку без відвідування будь-яких установ. Виплата буде здійснюватись на е, Дію картку. Мета е, критично важлива, щоб підприємства могли не тільки вижити, а могли працювати, виробляти свою продукцію та бути конкурентно спроможними.
Подати заявку підприємці можуть до кінця березня.